Яка найбільш крінжова ситуація була в подорожах?
Коротше, був момент в подорожі раз з українцями, до речі. Я ж після поранень тільки. От, до речі, це про питання, про доброту, про допомагати іншим. Я от після поранень тільки, тільки почалась в мене нормальна реабілітація, у мене ще дуже сильно розвинутий цей посттравматичний синдром, мені треба виспатися, я їхав там на концерт якийсь, в інакшу країну, вообще там щось підтримати Україну. І я знаю, як я чутко сплю, і що будь-який шорох чи шум, чи щось таке мене розбудить ночі. Я взяв спеціально собі ціле купе, лежу собі, відпочиваю, готуюсь до сна, мені дуже важко засипати, страшне важко засипати. І в якийсь момент до мене стучить та проводниця, яка там: "Sorry, man, там, чи можна тут людей, у нас не залишилось місць, тут ось дочка з дитиною, їм треба доїхати якраз в ту точку, де і ви, чи можна було б їх посадити в ваше купе. Ну я так нехотя, бо ну я розумію, що це може бути, наскільки це може бути неловко. Потім підходять до нас ці мама і дочка, а вони українці, поняв? І я ж думаю, ну це взагалі, що скотина якась не дать людям. Ну кажу, ну ладно, заходьте. Вони заходять. По початку вроде би все норм, ну така дитина була, поняв, занадто гіперактивна. Ну я ж на дитину буду щось казати, ну сижу і ну, вже смирився, знаєш, там, думаю, ну зато людям поможу. Я щось приліг, чуть-чуть пытаюсь придрімати, я тільки чую щось десь по сумкам, поняв, щось шарудить. Дивлюся, це дитина во всі мої сумки лізе, повинімала там якісь павербанки, карточки вже, всякі там флешки мої. Я ж якби так спокійно спочатку, чи можна, будь ласка, за донькою вашою прослідити. В общем, це не останов... ну, так забігаю наперед, це не остановилось. Дитина до кінця поїздки устраивала там жорсткий кипіш, я взагалі не розумію а, маму за виховання дитини так, якимсь чудом я взагалі доїхав до кінця. Но дуже змучений був на наступний ранок, ледве-ледве там заспівав, спеціально собі уколи ділав для того, щоб себе в нормі відчувати. Поміг людям, але сам себе зруйнував цим. І от вам наука. Якщо ви збираєтесь комусь в житті допомогти, що дуже прекрасно і дуже суперово, якщо ви можете це робити. Треба це робити а, в ідеалі з излишества. Тобто, якщо у вас є зайвий ресурс, якщо він у вас є вообще в наш час, а, зайва якась копієчка або бажання реально поділитися своїм ресурсом, часом чи грошима. Якщо цього нема, і ви такі, ну я це зроблю через силу, бо хорошо бути хорошим, лучше, лучше не робіть цього. Тому, ну, ну типу, крінжових ситуацій було дуже багато. Ну це от така, яка мене дуже сильно заділа і сильно перевернула мою свідомість. Мені, як людина, яка постійно, от у мене є цей синдром помагатора, дуже жорсткий, а, тоді сильно мене переклинуло. Я з- прям по-інакшому почав жити після того.